Вітаю вас! Ви на каналі Мій сад. Ну що, друзі, даю гарантію, більшість з вас вже розпочала свою бурхливу діяльність на підвіконнях. Я теж не виключення, і поки моє насіння проростає та підростає, я поділюся з вами рослинами, які вже дарували мені своє цвітіння в минулих сезонах, і вони теж вирощені з насіння. Примула від слова прима, тобто перша. Це первоцвіт, і вона дійсно дуже рано починає квітувати. Цей трав'янистий багаторічник має дуже велику гамму кольорів своїх квітів. Мені подобається купувати суміш насіння, щоб вирощувати різнобарвні квіти. Цей первоцвіт неважко виростити самому. В усякому разі, умови для вирощування майже такі, як у більшості квітів. У ємкості з вологим ґрунтом висіваю насіння, накриваю плівкою та на підвіконня до появи сходів. Час від часу відкриваю плівку для провітрювання. Зараз перед вами ліхніс альпійський. Багаторічна квітка для мене виявилася дуже легкою у вирощуванні. Вона дала гарні сходи, добре наросла і легко перенесла висадку у квітники. Ліхніс має листя, яке зібране у прикореневу розетку, також прямостоячі стебла, на яких розташовано багато дрібненьких квіточок яскраво-рожевого кольору. Він, до речі, досить довго квітує, як для весняних квітів. Він добре наростає, непогано переносить пересадку. Після того, як відквітує, я зрізаю квітконоси, і він залишається зеленою шапочкою, з якою він і виходить в зиму. Ліхніс має листя висотою до 10 см, але його квітконоси підіймаються над землею до рівня 60-70 см. Зараз перед вами арабіс, ґрунтопокривна багаторічна квітка. Вона має раннє весняне цвітіння. В мене арабіс не дуже добре наростає, хоча я бачила просто здоровезні величезні килими з цієї квітки. А догляд за нею, як і за іншими ґрунтопокривними рослинами. Після цвітіння я обрізаю їх, головне, щоб розташовувалися на сонячній ділянці. До вашої уваги наперстянка. Вона вважається дворічною рослиною, але на своїй ділянці я можу її віднести до багаторічних, бо кожного року вона дуже добре сама насівається.
В неї дуже незвичне розташування квітів на квітконосі, а також забарвлення самої квітки із середини, воно наче в цяточку. І, до речі, її дуже полюбляють комахи. У мене вийшло її виростити лише з другої спроби, але я не знаю, можливо, причина була у якості насіння, а можливо, в мене ще не було такого досвіду. Але зараз вона в мене є, я дуже рада цьому. Лише один такий є нюанс, що вона може кожного року проростати в якихось інших місцях. Лише потрібно пересадити її після того, як вона трохи наросте. А ця ефектна квітка піретрум. Вона фантастично виглядає як на фото, так і вживу. В мене досить легко вийшло її виростити з насіння. А ще я її використовую у букетах. Вона добре і довго стоїть у зрізці. А це добре знані дзвіночки. Багато в кого вони є, їх існує багато видів та сортів. Зараз перед вами дзвіночок китайський. Це дворічна рослина. В перший рік наростає зелена маса, на другий рік вона квітує. В мене декілька видів дзвіночків, і усі я дуже легко виростила. Вони гарно сходять, швидко зростають і майже без втрат переносять висадку у ґрунт. Усі дзвіночки мають довгий період цвітіння, а саме цей сорт має ще й дуже крупні квіти. Сапонарія, або має ще одну назву мильнянка, за здатність свого коріння намилюватися у воді. Багаторічна ґрунтопокривна квітка до 10 см заввишки. Вона здатна утворювати килими до 2 метрів у діаметрі. Вона полюбляє зростати на сонці, може миритися із напівтінню, але цвітіння в такому разі вже не буде таким щільним, як у квітів, які зростають на повному сонці. Я дуже часто купую насіння тих квітів, які важко зустріти у продажу, і мильнянка одна з таких квітів. Вона жодного разу не траплялася мені ані в садовому центрі, ані на базарі. Цю однорічну квітку я висіваю майже кожного року. Статиця або кермек. Є також багаторічна квітка, але в мене її виростити з насіння не вийшло.
Має неперевершені квіти різних кольорів, також вона використовується у сухих букетах. Статиця полюбляє сонце. Це посуховитривала квітка. Вона видає багато квітконосів, а її квіти мають багато кольорів або їх поєднань. І квітує вона до самих морозів. Друзі, я маю для вас ще продовження цієї історії, тому заходьте, а поки дякую і до побачення!